Життя на пенсії лякає багатьох українців. І це, звісно, не безпідставно. Пенсіонерам доводиться жити лише на кілька тисяч гривень на місяць, і цих грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше. Багато хто втішає себе думкою, що на час його виходу на пенсію ситуація з економікою в Україні налагодиться, а значить, і виплати будуть значно більші, ніж зараз. Тим паче, що пенсійне забезпечення у розвинених країнах досить суттєве, тому, мовляв, і ми маємо перспективи на таке ж. Давайте розберемось, чи виправдані такі сподівання і як молоді українці можуть підготуватись до пенсії, щоб забезпечити собі повноцінне життя у майбутньому. Зараз в Україні майже одинадцять мільйонів пенсіонерів. Середня пенсія становить близько чотирьох тисяч чотириста гривень, а майже половина пенсіонерів отримує менше трьох тисяч гривень на місяць. І лише близько шести відсотків більше десяти тисяч. Вийти на пенсію можна із шістдесяти років, але за умови страхового стажу не менше двадцяти дев'яти років. Тобто цей період людина мала офіційно працювати, а роботодавець сплачувати за неї єдиний соціальний внесок. ФОПи його сплачують самостійно. У шістдесят три роки можуть вийти на пенсію ті, хто мають стаж не менше дев'ятнадцяти років, а в шістдесят п'ять – усі інші. Якщо людина взагалі офіційно не працювала, після шістдесяти п'яти років їй виплачуватимуть не пенсію, а так звану державну соціальну допомогу. Вона розраховується за спеціальною формулою, але максимально може становити лише дві тисячі двадцять сім гривень. Розмір пенсії залежить у першу чергу від стажу та зарплати. Чим більше людина працювала і чим більше була її зарплата, з якої відраховувався Є С В, тим більше буде і пенсія. Однак, як бачимо у реальному житті, майже всі пенсіонери, які важко-важко працювали, отримують мізерні виплати. А далі ситуація може ще погіршитися. Як попереджав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, вже через п'ятнадцять років Україна не зможе взагалі виплачувати пенсії. Про очікувані проблеми з виплатою пенсій у майбутньому Денис Шмигаль розповідав ще до повномасштабного російського вторгнення, коли економіка України значно міцніше стояла на ногах, ніж зараз. Пояснював наростання проблем прем'єр-міністр тим, що нація старіє і як наслідок все менше українців сплачують податки для того, щоб ці гроші йшли пенсіонерам. Зважаючи на низьку народжуваність, надалі ця проблема лише посилюватиметься.
За словами міністра фінансів Сергія Марченка, вже зараз кількість пенсіонерів майже зрівнялась з кількістю працюючих, які сплачують єдиний соціальний внесок, з якого, власне, і виплачуються пенсії. Темпи старіння населення такі, що кількість працюючих буде постійно скорочуватися, а кількість пенсіонерів зростати. Це створює ризик, що на одного працюючого припадатиме кілька пенсіонерів, наголошує міністр. Працює це приблизно так. До війни середня зарплата в Україні становила близько сімнадцяти тисяч гривень. Є С В, якщо округлити з цієї зарплати, становив три тисячі чотириста гривень. Тобто саме на таку виплату міг щомісяця отримувати один пенсіонер завдяки одному робітнику. А тепер уявімо, що вже за п'ятнадцять років на одного працюючого припадатиме два пенсіонери. Значить, ці три тисячі чотириста гривень будуть розділені між ними. Тобто кожен отримає близько тисячі сімсот гривень. А якщо один робітник годуватиме трьох пенсіонерів, тоді кожному припаде трохи більше тисячі ста гривень. Зважаючи ж не лише на старіння нації, але й високу міграцію працездатних українців за кордон, ці перспективи виглядають цілком реальними. У цьому випадку владі доведеться або суттєво знижувати пенсії, або підвищувати пенсійний вік. Наприклад, виходити на пенсію можна буде не в нинішні шістдесят років, а, наприклад, у шістдесят п'ять, або іще пізніше. Україна не єдина держава у світі, де людей похилого віку стає більше, а молоді менше. Те ж саме відбувається по всій Європі, більшості розвинених країн. За прогнозами, до дві тисячі п'ятдесятого року середній вік жителів Є С зросте на чотири з половиною роки і перевищить сорок вісім років. І це при тому, що ця тенденція сповільнюється завдяки міграції молоді з Африки, Азії і, власне, України. Та ж тенденція і у США. Ще десять років тому кількість американців у віці за шістдесят п'ять років становила менше сорока мільйонів, а зараз вже більше п'ятдесяти мільйонів. Очікується, що у дві тисячі сороковому році їх буде вісімдесят мільйонів, а у дві тисячі шістдесятому році майже дев'яносто п'ять мільйонів. Чому ж тоді у Європі і США пенсіонери живуть значно краще, ніж в Україні?
Звісно, проблеми старіння населення актуальні і для розвинених країн, але літні люди там більш захищені через іншу пенсійну систему. Звичайно, в розвинутих країнах е, є свої особливості, але загальний принцип, який об'єднує е, їх підхід, він в цілому дуже схожий і складається з двох важливих компонентів.
Перший компонент притаманний і характерний для українського законодавства – це коли нинішнє покоління працює, сплачує податки до бюджету і нинішні пенсіонери отримують пенсійні виплати. В свою чергу, коли ми вийдемо на пенсію, наступне нове покоління робітників буде забезпечувати нас пенсійними виплатами. Але це лише одна сторона медалі. Найбільш важливим є другий компонент, який полягає в тому, що, наприклад, особливо на великих компаніях на кожного робітника заводиться ще окремий додатковий приватний пенсійний рахунок, куди роботодавець робить періодичне відрахування на якби ось цей спеціальний рахунок. Або кожен працівник може обрати з переліку самостійно доступний для нього приватний пенсійний фонд і самостійно визначати, яку частину свого доходу або які додаткові кошти він готовий відкладати і перераховувати на цей рахунок. В свою чергу, приватний пенсійний фонд акумулює ці кошти, заощаджує їх, зберігає, а головне інвестує, наприклад, в цінні папери, таким чином примножуючи а, капітал, відкладений таким робітником. І коли працівник виходить на пенсію, окрім державної пенсії, на яку він може розраховувати, він також буде отримувати додаткові виплати зі свого а, приватного пенсійного рахунку. Тому левова частка ем, заможності майбутньої пенсії залежить безпосередньо від тих нинішніх поточних дій, які кожен з нас може робити, аби додатково частину свого доходу відкладати, не сподіваючись на майбутню державну пенсійну програму. Тому, коли ми подорожуємо і бачимо заможних літніх людей, які отримують якісне медичне обслуговування, які можуть забезпечити себе самостійно, в першу чергу ми розуміємо, що під час свого працездатного життя вони вчиняли ряд дій по самостійному накопиченню для себе заможної пенсії.
Подібну до європейської систему пенсійного забезпечення ще до війни почали обговорювати і в Україні. Зараз вона відійшла на другий план, але і депутати, і урядовці продовжують висувати свої ідеї. Як саме працюватиме цей механізм, невідомо. Точаться суперечки, але основний принцип зрозумілий. Окрім відрахувань для нинішніх пенсіонерів, будуть ще одні на особистий пенсійний рахунок. Швидше за все, зберігати і примножувати ці гроші намагатиметься безпосередньо держава, створивши спеціальний фонд. Однак тут є кілька проблем. Найперша з них – це те, що більшість українців не розуміють, як працює така пенсійна система, а тому сприйматимуть її як додаткові податки і виступатимуть проти. Тому впроваджувати зміни буде складно. Крім цього, ніхто не може гарантувати, що, наприклад, через десять чи п'ятнадцять років якась із наступних влад не вирішить закрити цими коштами бюджетну діру, фактично обнуливши індивідуальні пенсійні накопичення. А навіть якщо нічого подібного не відбудеться, де гарантії, що кошти на особистих рахунках не знеціняться через некваліфіковане управління?
Тому поки що державні ініціативи викликають багато запитань і невідомо, коли вони запрацюють та чи будуть ефективними. В умовах, коли держава лише готується до створення накопичувальної пенсійної системи, кожному українцю надзвичайно важливо починати вже зараз відкладати гроші на пенсію. Це можуть бути навіть невеликі суми, головне відкладати їх регулярно і забезпечити їхнє примноження. Наприклад, покласти на депозит, купити акції надійних компаній, державні облігації тощо. Існують в Україні і приватні пенсійні фонди, які працюють за тими ж принципами, що й на Заході.
Багатих з тих, хто бажає відкладати і накопичувати свій капітал, стримують невеликі доходи. Якщо в тебе зарплатня десять або дванадцять тисяч гривень, відкладати з них там дві, три, чотири або п'ять тисяч гривень, здається, що це не дасть якогось великого результату. Але тут на нас працюють два важіля. Перший – це час. З часом ми заробляємо більше, відкладаємо та накопичуємо. А по-друге, це складний відсоток. Чим дольше він працює, тим більше прибутку нам дає. Як це працює? Перший рік, наприклад, ми інвестуємо тисячу гривень. На другий рік це вже тисяча сто гривень. І відсоток з інвестиційного прибутку буде нараховуватись на тисячу сто гривень. З часом наш графік буде виглядати експоненціального зростання. Коли, якщо ми відкладаємо п'ять тисяч по дванадцять відсотків, ми маємо вже за шість років це буде десь мільйон гривень, а за п'ятнадцять більше десяти, ну і так далі. Тому на тебе працює і час, і відсоток, складний відсоток, який буде дозволяти нараховувати та заробляти більше коштів, ніж здається на перший погляд.
Фактично на складних процентах побудовано і роботу приватних пенсійних фондів на Заході. Але в умовах, коли в Україні така система не розвинена, кожен може стати пенсійним фондом для самого себе. Головне подбати про надійність заощаджень та не тримати все в одному місці, захищаючи від ризиків. В умовах, коли населення України невпинно старіє, а кількість пенсіонерів зростає, не варто розраховувати, що держава зможе забезпечити достойні пенсії тим, кому зараз тридцять чи сорок років. Швидше за все, їхні виплати будуть ще нижчі, ніж у нинішніх пенсіонерів. За цих умов кожен має брати власне пенсійне забезпечення у свої руки, заощаджувати кошти та примножувати їх. Чим раніше ви почнете відкладати, тим більше вдасться зібрати до старості та не залежати від державної підтримки. Якщо ви хочете дізнатись, як ефективно заощаджувати та примножувати гроші, підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночок, а ми продовжуватимемо розповідати про найактуальніші фінансові новини. Пишіть у коментарях, чи почали ви вже відкладати на пенсію, чи ще не замислювались над цим.